Заходи з мінної безпеки для учнів проводяться з метою підвищення обізнаності про небезпеку вибухонебезпечних предметів. Це важлива частина виховання культури безпеки серед дітей у воєнний час.
Противотанкова міна називається Т М шістдесят два М. Вона призначена для ураження великих цілей, танків, автомобілів, які проїжджають по ній.
Під час таких занять учнів навчають розпізнавати міни та інші вибухові пристрої, розповідають про правила безпечної поведінки в підозрілих місцях, а також дії у разі виявлення небезпечних предметів.
Ліпісток. Вони розкидаються касетами, можуть бути розкинуті на території більше одного кілометру у кількості ста-ста двадцяти штук в одній касеті. Якщо ви вже побачили, що така міна десь є, ми не проходимо далі, ми обережно тими ж слідами, якими ми йшли до цього, повертаємося на місце своєї дислокації, де ми були раніше. Одразу телефонуємо на лінію сто два та повідомляємо, що ми знайшли міну. Протипіхотні міни, які призначені для ураження живої цілі, а саме людини. Це в нас граната типу еф один, називається лімонка. Вона працює за принципом дістати чеку і потім відривається в нас запал. Для того, щоб спрацювала граната, вистачає п'ять секунд, тому ми не чіпаємо їх.
Заняття з мінної безпеки триватимуть і далі протягом усього навчального року.